Шановні колеги, члени комісії, запрошені, розпочинаємо роботу бюджетної комісії по порядку денному е, чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Кворум є, всі члени комісії на місці. Які будуть пропозиції до початку? Хто за, прошу.
Розпочати.
Дякую, рішення прийнято. Перше питання про затвердження порядку денного вісімдесят восьмої сесії денного, ні, сто сьомої сесії селищної ради восьмого скликання. Які будуть пропозиції, доповнення, зміни? Немає? Які будуть пропозиції?
Немає.
Затвердити. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення сесії Ради восьмого скликання від сімнадцятого десятого двадцять четвертого року номер нуль дев'ять про затвердження програми підтримки захисників і захисниць України, членів їх сімей та населення, постраждалого внаслідок бойових дій у період воєнного стану. Будь ласка.
А Ольга Валєва, начальниця відділу соціальних гарантій та охорони здоров'я. А ми просимо підтримати внесення змін до програми. А одна зміна стосується перерозподілу коштів, це планові видатки. Сума по програмі при цьому не змінюється. Ми просимо планові видатки зменшити на надання одноразової допомоги для покриття витрат на лікування, реабілітацію і при цьому збільшити на компенсацію витрат за відновлення нерухомого майна постраждалого від бойових дій після подій у Сіряках. У нас є у цьому потреба. А друга зміна стосується уточнення розгляду заяв осіб, які звертаються за допомогою на лікування, реабілітацію. А раніше ми завжди керувалися медичними документами, які нам громадяни надавали, і рішення, рішення про суму приймалося на комісії. Там в залежності від важкості, наприклад, поранення, легке, середньої важкості чи важке, визначалась сума. Але оскільки не вистачає нам медичного фаху, то ми просимо підтримати зміни, що ці заяви будуть розглядатися на комісії, до складу якої входять лікарі, і вже в залежності від складності травми чи каліцтва, захворювання, чи що там наші воїни отримують під час виконання обов'язків військової служби захисту батьківщини, що саме за допомогою лікарів ми будемо визначати суму.
Та зрозуміло.
Добре, питання зрозуміло.
Так.
Є питання?
Ні, немає питань.
Які пропозиції?
Рекомендую.
Рекомендую винести на сесію. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення сесії від сімнадцятого десятого двадцять четвертого року за номером нуль сім про затвердження комплексної програми соціального захисту населення селищної ради двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Будь ласка.
У нас тут також ми просимо підтримати, є одна зміна. Ми просимо додати планові кошти, видатки на надання грошової допомоги жителям громади на придбання паливної деревини. У нас, ну, було заплановано два мільйони, ми просимо додати ще шістсот тисяч, щоб ми розуміли, що до кінця року нам цих коштів вистачить.
Питання зрозуміле?
Так, так.
Є питання?
Нема.
Пропозиції?
Рекомендувати. Підтримати, так. На сесію.
Винести на сесію, внести зміни до цього питання.
Так.
Да. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Ради від дев'ятнадцятого шостого двадцять п'ятого року за номером дванадцять про затвердження програми управління майном комунальної форми власності Солоницівської селищної територіальної громади Харківського району Харківської області на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Будь ласка.
Е, Головний спеціаліст е, сектору енергоменеджменту та енергоефективності відділу житлово-комунального господарства, енергоменедж... управління комунальним майном, енергоменеджменту та енергоефективності Катерина Стріляна. Е, Розглянувши записку, службову записку начальника відділу з питань цивільного захисту Марини Абрамової та з метою впорядкування м, ефективного управління комунальним майном, просимо вас внести зміни до програми, а саме додавши туди заходи з придбання у комунальну власність об'єктів нерухомого майна та <clears throat> інших витрат, пов'язаним з придбанням, е, у сумі п'ятсот тисяч гривень загалом.
Питання зрозуміли?
Е, так.
Які будуть пропозиції?
Рекомендувати внести зміни.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії від двадцять першого одинадцятого двадцять четвертого року за номером нуль сім про затвердження програми прикордонного, прикордонних заходів Солоницівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Будь ласка.
Також просимо внести зміни до програми природоохоронних заходів, а саме внести е, пункти послуги з ліквідації аварійних фаунних дерев, сухостою та їх утилізації, послуги з обрізки порості дерев, кущів, кронування та послугу з подрібнення гілок і дерев, так як раніше цих пунктів не було додано до програми. Сума не змінюється.
Це оці соснові ліси, які висохли, будемо рубати.
Ну, не, не тільки соснові лі- ліси, а взагалі е, всі
Будемо рубати.
По селищу.
сухі дерева. І
Там же ж про- процес іде.
Зрозуміло.
Пересічному.
Які будуть пропозиції? Рекомендувати внести зміни.
Рекомендувати внести, так.
Хто за, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії про затвердження програми соціальної підтримки дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування за розвитку сімейних форм виховання Солоницівської селищної ради на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Будь ласка, хто?
Добрий ранок, Наталія Шевченко, начальник служби у справах е, дітей селищної ради.
Добре.
Ну, як ви вже сьогодні чули, ми звернулися з листом до селищної ради про внесення змін до програми. Е, Там була сума сорок тисяч, зараз ми просимо сімдесят. Е, У зв'язку з чим виникла ця потреба? У зв'язку з тим, що у нас, по-перше, створилася одна родина за цей час, що програма вже існує.
Угу.
І дві родини, які проживають не в приватних там оволодіннях, а в квартирах, то ми їх також маємо, ну, є така потреба їм е, виділити ці гроші.
Мгм.
Ну, нагадаю, просто якби при, <laughs> принагідно, що це не усиновувачі, це не опікуни, де, як правило, це родичі там і так далі.
Мгм.
Бабусі, дідусі, там, старші брати, тітки. Це люди, які беруть добровільно, ну, чужих дітей від однієї до п'яти в П С, а в Д Б С Т від п'яти до десяти дітей.
Зрозуміло.
Тому щоб люди спокійно могли перезимувати і, ну, ми хочемо їх, їх так заохотити.
Ну, зрозуміло, так. Підтримати. Мгм.
Питання у членів комісії.
Немає.
А скажіть, будь ласка, скільки у нас зараз дітей, дітей-сиріт на території громади?
Цифра вона, ну так, от, от станом на зараз п'ятдесят два.
п'ятдесят два, так?
Мгм.
Да, Д Б С Т ви.
А більше вс- більше всіх дітей таких, а на якій, е, в якій, в якому селищі?
Ну, як, як логічно, Солоницівка, Вільшана, Пересічна. Як по населенню, так і да.
Як по населенню?
Д Б С Т зараз наші виїхали, але коли повернуться, якщо повернуться, то будемо просити ще й для них.
п'ятдесят два дітей, зрозуміло.
Ну, зрозуміло.
Зрозуміло.
Так, так.
Нема питань більше.
Ні, ні, нема.
Пропозиції.
Підтримати, внести зміни.
Винести на сесію зміни відповідь.
Так.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання. Про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Велике питання. Наталія Івановна, будь ласка, ваша доповідь.
Доброго дня, начальник відділу економрозвитку та інвестицій Солоницівської селищної ради. Прошу комісію підтримати проект програми про соціально-економічного розвитку Солоницівської селищної територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Мгм.
Програма буде виконуватися за рахунок, це об'ємна така програма, вона передбачає досягнення стратегічних цілей, визначених в нашій стратегії на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки, і буде фінансуватися за рахунок коштів, які будуть за наявності в нашому бюджеті Солоницівської селищної ради, державного бюджету, обласного бюджету та інших коштів, які не заборонені законодавством, тобто донорських коштів, залучення, залучення коштів програми відновлення три, Державного фонду регіонального розвитку.
Мгм. Мгм.
Також цією програмою визначено, що керівники комунальних закладів, установ, структурних підрозділів, виконавчого комітету будуть забезпечувати виконання цієї програми знову в межах бюджетних коштів і щомісячно п'ятого числа наступного за звітним будуть інформувати відділ економрозвитку, а в послідуючому піврічному і річному звіті виконком і депутатський корпус, і громаду про виконання цієї програми.
Мгм.
Координацію за виконання Цієї програми покладається на заступника, на першого заступника селищного голови, в якого і ці питання якби є прописані в посадових обов'язках. Програма складається з додатку, де в першому аспекті будуть, є розписані заходи, ну, це такі дороговартісні заходи на виконання, як я вже сказала, стратегічних цілей наших, це і наш інвестиційний паспорт, розробка і підтримка малого середнього бізнесу, це наше житлово-комунальне господарство, це наші освітні заклади, медичні заклади, це відкритість і прозорість влади, це розробка і статутних статуту територіальної громади, і оновленої стратегії, це і наш сайт постійно з розділом тепер новий буде можливості для бізнесу. Ну, тобто є заходи, які передбачають потребу коштів і фінансування, є заходи, прописані в програмі, які не потребують коштів, але людського якби внеску і людського капіталу для цього, щоб про нашу громаду знали, бачили і щоб ми могли залучати додатково кошти. Коротко все. І також, як і прошлий рік, в цій програмі буде перелік програм, які ми затверджували перед цим на сесіях на двадцять шостий — двадцять восьмий рік. Термін цієї програми пов'язано з тим, що зараз є таке поняття, як середньострокове планування. Воно розраховано державою на три роки, і тому всі, всі програми, в тому числі соцеконом, розраховані на три роки. Дякую за увагу, готова відповісти на питання.
Наталія Івановна, питання в мене. Ця програма ж може коригуватись, так? Вірно, я правильно?
Так, звичайно, так, звичайно. І вона в нас буде коригуватися, тому що до грудня місяця у нас буде ще оновлена стратегія.
Зрозуміло. Дякую вам.
Так.
Питання є?
Ні, ні, немає питань.
Все зрозуміло. Які будуть пропозиції? Ну, питання серйозне, ну, тим паче, де зрозуміло, що, що та програма буде, може змінюватись, доповнюватись, вносити коригування і все останнє.
Так. Ну, давайте затвердити, да. Мгм.
Е, пропозиція винести на сесію для затвердження. Другі пропозиції будуть?
Ні, немає.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято.
Всі за.
Всі питання вичерпані, комісія оголошена закритою. Дякую за увагу.